Ми неподалік Шадіака, шановні, і тут цікавий міст. Це міст в одну сторону їде. От ми, напевно, вже все. Зараз будемо чекати. Бачите, їдуть. Ой, в одну сторону їдуть. Ось ми вже зупинилися. І зараз люди будуть їхати в іншу сторону, а ми будемо чекати. Тобто рух по мосту, по такому мостикові, це затока. Отам далі океан Атлантичний. Бачите, отам. От, а зараз будуть люди їхати напроти. А це я вам відкрию трошки секрету. Ми їдемо сьогодні сонячне затемнення і їдемо дивитися сонячне затемнення. Ось уже перша машина поїхала. І ми будемо чекати, поки з того боку моста переїдуть машини. Оце така система тут такого мостика цікавого. Ну, почекаємо, зараз я покажу. Ось їдемо, уже там проїхали, дали нам зелене світло. Оце під цим мостом. То люди йдуть просто, бачите, такий мостик цікавий. От, а там, бачите, от люди зліва вже збираються люди, тут будуть чекати, аби проїхати. Але більшість людей їде в цю сторону.
І ми також
Подивіться, дуже багато. І ми теж сюди, щоб подивитись сонячне затемнення. Ну, зараз припаркуємось. І, думаю, нам вдасться щось зняти, щоб вам показати. Трошки вибачайте, бо бачите, їдемо по такій дорозі. Ну, все. Чекаємо, будемо, як люди чекають. Бачите, там уже хтось примостився. Ось мостик, який переїхали. Люди вже дивляться, мабуть, щось сонце, сонячна погода така сьогодні. Я думаю, нам вдасться щось подивитися. Он вже дивляться. Ну все, до зустрічі.